Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні ми вивчатимемо з вами прикладні комп'ютерні програми і зробимо практичну роботу №1. Вперед! Давайте!
Давайте поміркуємо разом. Що таке програмне забезпечення? Так, я думаю, ви відповіли правильно. Програмне забезпечення – це всякі різноманітні програми, які запускаються на комп'ютері і якими ми так звикли з вами користуватися. Давайте поміркуємо разом. Якими програмами ви користуєтесь? Ну, є програми, якими користуються, напевно, всі. Це програми для перегляду відео, програми для роботи з інтернетом, програми для прослуховування музики. І є програми, якими користується кожний окремо по-своєму. Хтось полюбляє монтувати відео, хтось полюбляє створювати власну музику, для цього є спеціальні програми. Хтось любить робити презентації, користується спеціальними програмами для створення презентацій і багато-багато інших. Більшість програм, якими ви користувались чи користуєтесь, належать до прикладного програмного забезпечення або скорочено ППЗ. ППЗ загального призначення використовується в різних галузях людської діяльності для опрацювання різних даних. Це ті програми, якими користуються багато різних людей. Це і програма для роботи з текстом, це і графічний редактор, це і створення презентацій, програма для модуляції або роботи зі звуками і так далі. Також до прикладного програмного забезпечення відносяться ППЗ спеціального призначення. Вони використовуються для опрацювання даних у певній галузі діяльності, на конкретних підприємствах, в організаціях тощо. Наприклад, є програми для створення креслень будинків. Ними користуються архітектори. Є програми для створення спеціальних відеоефектів. Ними користуються при створенні відеофільмів чи спецефектів відео. Є програми для створення тривимірних моделей різних деталей, для того, щоб їх потім виробляти на заводі. Ці програми використовуються певними професіями в певних І ще до прикладного програмного забезпечення відносяться системи програмування. Це програми, призначені для створення програм із використанням мов програмування. За допомогою таких програм можна створювати інші програми. Це вже відомий вам Scratch, це інші мови програмування, з якими ви ще пізніше познайомитесь.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
А тепер давайте приступимо до виконання практичної роботи №1. Тема роботи – операції над папками, файлами, ярликами. Завдання перше. Запустіть програму «Провідник». Завдання друге. Створіть у папці, вказаній учителем, папку «Ваше прізвище». Ім'я папки – це ваше прізвище. Завдання третє. У папці «Ваше прізвище» створіть папки «Канікули» і «Навчання». Завдання четверте. Створіть у папці «Канікули» текстовий документ «Мій відпочинок», в якому надрукуйте одне речення, де ви відпочивали влітку. Завдання 5. Скопіюйте у папку «Навчання» файли із папки, яку вкаже учитель. Завдання 6. Перейменуйте папку «Канікули» в «Мій відпочинок». Завдання 7. Створіть на робочому столі ярлик для папки «Навчання». Завдання 8. Видаліть файли з папки «Навчання». Завдання 9. За вказівкою учителя відновіть з кошика певні видалені файли. Завдання 10. Покажіть результати учителю. Я думаю, що ви справились, все було не так складно і ви все зробили. Ось ми з вами і закінчили вивчати першу тему нашого курсу інформатики в 5 класі. Зараз оцініть свої знання і вміння з цієї теми. Дайте, будь ласка, відповіді на такі питання. Чи можете ви пояснити, що таке об'єкт? Навести приклади значень властивостей певних об'єктів.
Чи можете ви, чи розумієте ви відмінність між поняттями повідомлення та інформація? Чи можете ви навести приклади інформаційних процесів? Чи можете ви пояснити, для чого призначено комп'ютер? Можете ви визначити, до якого типу належить той чи інший комп'ютер? Чи можете ви пояснити класифікацію програмних засобів комп'ютера за призначенням? Можете ви розрізнити різні види програмного забезпечення? Чи розумієте ви роль операційної системи у забезпеченні роботи комп'ютера? Чи можете ви назвати пристрої введення і виведення інформації в комп'ютері? Чи вмієте ви виконувати різні операції над об'єктами операційної системи, файлами, папками чи ярликами? Чи можете ви визначити, який спосіб варто використовувати для здійснення операцій над файлами та папками в тій чи іншій ситуації? Якщо всі ці пункти ви можете і вмієте робити,
То ви гарно вивчили тему і можете переходити до вивчення наступної теми. Якщо щось вам здалось важким і на щось ви не змогли відповісти, перегляньте параграфи підручника ще раз, повторіть вивчений матеріал.
Домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, параграфи 1.1-1.6. Перегляньте, будь ласка, ще раз першу вивчену нами тему. До побачення!